Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Легендарний надважкий транспортний літак, створений у Києві конструкторським бюро імені Антонова. Він був найбільшим і найпотужнішим літаком у світі до його знищення у дві тисячі двадцять другому році. Літак був створений для транспортування космічного корабля «Буран» та компонентів ракетної системи «Енергія». Він також користувався для перевезення надважких вантажів як всередині фюзеляжу, так і назовні. У дві тисячі четвертому році Ан двісті двадцять п'ять був внесений до Книги рекордів Гіннеса за двісті сорок світових рекордів. Основні характеристики цього літака: довжина вісімдесят чотири метри, розмах крил вісімдесят вісім і чотири метри, максимальна злітна маса шістсот сорок тонн, крейсерська швидкість вісімсот кілометрів за годину. Літак був створений у рекордно короткий термін, всього за три з половиною роки, завдяки уніфікованню його компонентів з літаком Ан сто двадцять чотири. Перший політ відбувся двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У цьому польоті було встановлено сто шість світових рекордів. Комерційні перевезення. Перший комерційний політ відбувся тридцять першого січня дві тисячі другого року, коли літак доставив сто вісімдесят сім тонн продовольства із Штутгарта до Оману. Ан двісті двадцять п'ять встановив двісті сорок світових рекордів, включаючи перевезення найважчого вантажу двісті п'ятдесят три тонни. Недобудований екземпляр Ан двісті двадцять п'ять був побудований на сімдесят відсотків, але його добудова залежить від фінансування. Ан двісті двадцять п'ять був настільки великим, що його вантажний відсік міг містити відстань першого польоту братів Райт – двісті шістдесят метрів. У дві тисячі другому році Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом п'ять гривень із зображенням мрії. Літак був знищений у дві тисячі двадцять другому році під час боїв за аеропорт Гостомель, але є плани на його відбудову.
Дуже надіємося, що побачимо цього гіганта знову в небі. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте друзям.